Ви волонтер, ви громадський діяч, ви небайдужий громадянин своєї країни. Ви допомагаєте ЗСУ. Розкажіть більше про це. Попрошу, на ти? Давай на ти? Можемо? на ти? Все, окей. А, а що почать? Що цікавіше? А... Та я сам. Як почалась війна з того моменту? А ну, взагалі, по-перше, я прекрасно розумів, що війна почнеться, бо в моєму самому агентстві були політики, депутати. Я займався їхніми там сторінками, і ясно, ну це всі знали насправді. А велике питання там чому до цього не були всі готові, але це тема взагалі інакше. Може, ми про це сьогодні порозмовляємо? Я свідомо повернувся в Україну чисто через історію своєї сім'ї. Ще, ще до 24 лютого. Ще до, ще до, я раніше повернувся, бо я з сім'ї, де у мене бабуся, дідусь по батьківській лінії. Вони на колимі були, бабуся за те, що вірш прочитала про Україну в 15 років, вийшла тільки в 30. Ну, в мене це в генах десь. І от було в мене, ну за дідуся теж там політичний діяч теж, він був йому там років 17 було, і він потрапив на колиму і вийшов вже дядьком, таким як я. І в мене десь в генах оця історія, а попри страх, попри ясно, що страшно, але попри страх, попри все, все рівно повернувся. І звісно був. Шок. Всі чекали це 22-го, сталося 24-го, вони там щось завтикали трохи. Да. Ну, краще вони взагалі назавжди запізнилися, але вже да. як вийшло. Да? І а, ранок був. А, я думав, що я готовий до цього. Ну, я, я приблизно плюс-мінус розумів цю інформацію. Був? Я був вдома. Я був а, в нашому будинку, там, в Україні, спав на другому поверсі і прокинувся від того, що залетіла мама, звалізивши з пустой, з криками: Сергій, швидше збирайся, у нас в Карпатах є будинок, виїжджає в Карпати. І я не очікував від цього, що це. Це буде настільки страшно, ну просто реально паніка і так далі. Але я для себе чітко вирішив, що треба а, зараз бути дома, чекати, що буде далі. Я нікуди не рипнувся, всі ж там побіжали це машини, заправлять гроші. знімати і так далі. Я прекрасно знав психологію війни, що а, зараз буде паніка, а таз, просто всюди аншлаг Я нічого цього не робив, а, сидів вдома і чекав. І я взагалі думав, що в мене буде реакція. Всю я там воєнкомат побіжу. Але насправді ні, це страшно. Які в тебе перепрошую, яйця не були. Ти все рівно вжимайся, вжимаєшся і а, добу я чекав. І взагалі я думав, я коли засну і прокинуся на наступний день. Ми будемо вже рашка. Я був переконаний в якому місті в Полтаві. Полтав, ну настільки був оцей роздутий пузир за Росію, що вона там всіх смітає, і так далі. Армія перша да типа перша армія, всім пірда. Це от і я думаю, ми зараз прокинемося і все, і ми Росія. І я прокидаюся, я дивлюсь, що ми не Росія, і наші дають гідний відпір, взагалі все класно. Ну і я почав а, включати. От дивись, в тебе на сторінці, коли заходиш, коли готувалася до інтерв'ю, да. я аналізувала там твою е, стрімку в інстаграмі, на Тіктоці, і перше, що я побачила, це. Твоя не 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 знаю. Мені хочеться це називати хайп, да то що.